Всіх вітаю! Сезон кукурудзи вже як днів п'ять вже завершено. І прийшла пора записати відео стосовно доходу на кукурудзі. І чому кукурудзою непогано займатися, особливо після того, як пройшов сезон полуниці. Я буду озвучувати свої тезіси, свої плюси, як я це бачу, а ви вже будете вирішувати, надо воно вам чи не надо. Не будемо довго затягувати, зі вступом будемо починати. І перше, що мені подобається у вирощуванні кукурудзи на продаж, це її транспортування. Тому що ви всі знаєте, що я працюю під заказ, мотоциклом розвожу по місту, і кукурудза є таким овочем, такою культурою, яка гарно транспортується. Вона не б'ється, вона не тріскається, вона не лопається, нічого їй не робиться. Ти собі на мотоцикл нав'язав, сумок накидав, хоч у мішок її там пакуй, як хочеш, так і її пакуй. Її можна сміло прирівняти до транспортування картоплі. І можеш собі їхати і розвозити під заказ. Особливо це гарно працює, якщо ти живеш в якомусь селі, а до міста треба їхати, ну, до перших точок продаж, десь там двадцять, п'ятнадцять, можливо тридцять кілометрів. І тебе є дійсно якийсь там моцель, ти можеш собі накидати і поїхати. І я вважаю, кукурудзи можна зараз набрати доволі багато. Якщо гарно все розгрузити по мотоциклу, розв'язати, то на тисячу гривень, а то навіть і більше ходку можна організувати. Ну, якщо порахувати по сучасним цінам на бензин, ходка вам обійдеться в гривень, ну, якщо це хай буде навіть сорок кілометрів, ти будеш, це туди і назад дорога, це тобі вийде на мотоциклі, який багато не їсть, десь в районі п'ятдесяти гривень. Тобто можна сміло це розвозити. А друге, це те, що кукурудза проста в плані догляду. Що я маю на увазі? От якщо брати, порівнювати її з помідорами, то кукурудза і помідори – це небо і земля. Тому що єдина робота, зв'язана з кукурудзою, це правильно вгадати, коли її посадити. Тому що у нас на Поліссі є весняні заморозки. Якщо ти вгадав з посадкою, з терміном посадки і з сортами, а за сорти подивіться минуле відео, де я розповідаю, які сорти на Поліссі працюють краще на суглинку, то це майже сімдесят відсотків всього успіху. Потім вам тільки залишається її перекопати, тому що ми гербіцидами не, не користуємося, і вони зараз не дешеві. Сотки, дві, три, п'ять можна спокійно вручну обробити. Зараз тим паче є мотокультиватор, бензин залив, пройшовся, і на городі дуже гарно, бур'янів майже немає. Тому буде обробка, потім ми окучили її, може якимось фунгіцидом, там, біопрепаратом пройшлись по листю, щоб не крутило там листя, якихось там елементів їй не вистачає в плані захисту. Ну, ще якимось добривом перед окучуванням можна аміачною селітрою пройтись, розсипати і земле, землею пригорнути. І в принципі все, вона стоїть майже до серпня місяця і ви її не чіпаєте. А з помідорами інша історія, вона потребує, як і часу, так і ваших затрат. Тому що це і колки треба вирізати, точніше нарізати, да, десь йти в посадку якусь, якщо є можливість. Потім шукати якісь нитки для такої підв'язки, обрізати листя, безкінечні обробки від фітофторозу, тому що живеш на пів. Ну, я можу довго продовжувати, ви зрозуміли. Кукурудза в цьому плані виграє. Тому що саме в цей проміжок часу цієї посадки можуть бути полуниці, це можуть і там продажі картоплі, можна це все розтягнути, дійсно, що сезон буде доволі таки крутий. Третє у нас це всі фінансові затрати на кукурудзу, тому що, щоб її продавати, треба в неї вкласти. Це стоїть майже в кожному овочу, у кожній культурі, яку ви вирощуєте, тому що не буває а, такого, що на халяву все росте. На халяву хіба що ось хрін на цьому городі росте і все. А так треба в кукурудзу гроші вкладувати. Співвідношення десь буде один до семи з половиною. Що я маю на увазі? Тисячу вклали, сім з половиною тисяч заробили. Тисяча там ходить і насіння, обробки, добрива, обробка землі, бензин, соляра тратилася на це все. Тобто один до семи з половиною, якщо вродило. Якщо не вродило, то там я не знаю, тому що в мене в цьому році кукурудза гарно вродила. Якщо навіть саме такий песимістичний прогноз, це буде один хай до трьох, да? Це коли там невеликі качани, тобто вони падають в ціні і так далі, ну, буде один до трьох. Що, так, так буває, це ти ніколи так не вгадаєш, коли там вродить, а коли не вродить. Особливо останнім часом погода доволі таки нестабільна і все впирається просто в погоду і в дощі. Да, можна зробити капельний полив, але це буде вже нормальна копійка, в залежності від об'єму, який ви вирощуєте. Там вже не буде один до семи, я думаю, там буде один до чотирьох максимум такого, якщо там з поливом і так далі. Но це буде стабільно. Це буде впевненість в тому, що качани наллються, кукурудзі буде вистачити вологи і так далі. Тобто ви зрозуміли. А стосовно доходу, ну, тут немає там смислу щось там, якусь таємницю робити, тому що якщо взяти один до семи, тобто ви зрозуміли, з чого я взяв. Тобто ми тисячу вклали в цьому році, сім тисяч на кукурудзі ми заробили. Було в нас посаджено до двох соток кукурудзи в цьому році. Чи це багато? Ну, чесно кажучи, мені вистачило в цьому році її ходити, обривати. Хоча це не важко, але в жару стояла тридцятип'ятиградусна жара, то трошки важко. Тому, якби, чи це багато? Я не скажу, що це багато. Я знаю людей, які навіть двадцять садять цукрової кукурудзи на продаж. двадцять соток я мав на увазі. Ну там, а вже ж потрібно якихось людей наймати, що вам хоча б обривали, якщо ви дійсно працюєте під заказ. Якщо ви здаєте оптом, я думаю, десять соток ви спокійно потягнете. Понятно, що там не буде стояти такий ліс, якось до мене за спиною стоїть, тому що ми перший рік її садили на продаж, а наступний рік ми будемо її трошки рідше садити, тому що буває таке місцями десь прям два стебла йде, і качана там немає, або він невеликий. А тому якби так. Чи це багато, чи мало? сім тисяч на кукурудзі. Ну тут понятно, що сотки дві, тому що є ще тут і у батьків там трохи на полі.
Я вважаю, що це непогані гроші, враховуючи затрати, час, який ти тратив на це все, враховуючи, що вона не була там місяць не йшла, тобто вона швидко пройшла за тиждень, може за днів десять, тому що стояла жара. Якби були дощі, трошки б це діло розтягнулося б і на більшу суму продали б. Ну, я вважаю, це доволі непогані гроші, якщо це дві сотки, а якщо ми десять соток посадимо. Тобто доповнення непогане. Тим паче, що в мене ось я продаю полуницю, і всі хочуть щось такого солодкого потім, пізніше, десь після липня. Після липня це солодке, це кукурудза, це саме ідеальний розклад, щось таке в плані цього вирощувати. Можна ще ожиною займатися. Ну, по поводу ягодного такого бізнесу треба робити окреме відео, і до нього треба готуватися. Тому що там є багато підводних каменів, там є своя специфіка і так далі. І четверте, останнє, це те, що на кукурудзу завжди буде клієнт. Їй не потрібно на нього шукати того клієнта, це не кабачки. Тобто кукурудзу можна сміло прирівняти до солодкої полуниці. От хто вирощував полуницю солодку на продаж, той знає, що таке вирощувати солодку полуницю на продаж і скільки це буде заказів. От кукурудза солодка — це буде все те саме. Тому я вважаю, клієнт на неї завжди знайдеться, особливо під заказ. На базарі не продавав, не знаю, але я думаю, якщо нормальну, адекватну ціну поставити, нормальні качани, я думаю, будуть брати. Ну, під заказ, а вже ж набагато краще продавати, чим сидіти там на базарі. А по часу буде, в принципі, плюс-мінус те саме. Ну, у нас нема таких оптових точок, тому приходиться імпровізувати. Вдень у мене сіла камера, тому прийдеться перезаписати кінцівочку цього відео, точніше, вже його закінчити. Фінальне, якби, завершення, можна сказати. Ми підсумуємо зараз в кінці відео те, що перше, кукурудза дійсно користується спросом, попитом. Особливо, якщо це гібриди, хороші гібриди, цукрова кукурудза, солодка, люди будуть брати. Якщо ви живете у якомусь хоча б районному центрі, хоча б від там, тридцяти п'яти, сорока, п'ятдесяти тисяч, можна сказати, що це вже п'ятдесят відсотків всього успіху. Друге, це те, що кукурудза доволі таки транспортабельна. Це особливо класно буде підходити для тих людей, які живуть десь далеко від міста, це там десять, двадцять, тридцять кілометрів, но в їх є ґрунт, площі, вони можуть її вирощувати, їм дійсно це непогано зайде. Накидали як-небудь там на будь-що і привезли, і продали. Ну і третє, це те, що кукурудза дійсно займає небагато часу в плані її догляду. Тому що якщо брати порівняння з помідорами, там ситуація взагалі дуже різна. От ми говорили, що помідори з'їдають багато часу, це правда, тому що якщо брати кукурудзу, це не так. Головне її посадити, це дуже важко. Ну, як дуже важко, ну трошки часу на це потрібно. Ми ці півтори сотки доволі довго садили втрьох.
Ну і її вже ж прикопати. Прополоти, хто як каже, тому що гербіцидами ми не користуємося. Завжди ми таке опасіння є, що ми можемо пополити кукурудзу, можемо якийсь не, не такий гербіцид вибрати, ну і так далі. Я можу довго продовжувати. Ну і стараємось менше грошей тратити на хімію, тому що зараз вона не дешева. Тому мотокультиватор вам у поміч, якщо у вас дійсно там великі площі будуть, там від десяти, від п'яти соток. Я вже вважаю, від п'яти соток це доволі таки велика площа в плані її обробок, тому що треба і між кущиком пропушити, там, якщо земля тверда. Ну, я не думаю, що потрібно в цьому відео розказувати, як треба перекопувати кукурудзу. Я думаю, всі це знають. А, ну ще забув сказати за окучування. Не кожен його робить, але ми робимо окучування. Це так і картоплю окучуєш землеробом, можна ручною розпашкою. Ну, а вже ж саме такий класний варіант – це на мотокультиватор зробити такий плужок, ти газ дав, і він сам окучує. Такі народні умільці роблять, в Ютубі зайшли відео, подивились, такого хватає. Ну, а так, я, в принципі, все розповів, дохід розповів, співвідношення розповів. А свої враження я, ну, в принципі, можна було і так по відео поняти. Ну, давайте ще в кінці свої враження скажу про сезон кукурудзи. Ну, чесно кажучи, я не таку велику ціну виставив, тому що для мене це був пробний сезон. Уже на наступний рік я вже знаю, які сорти, що, що вона, яка там солодка, не солодка, я вже буду ціну брати більшу, тому що працюю під заказ. Можна було б більше, ніж десять гривень виставляти. Ну, це так як пробний сезон, не було такої стовідсоткової впевненості, що буду брати товар. Ну, трошки я так середню помірну ціну виставив. А це взагалі тітка сказала таку ціну виставляти. Я думав, гривень п'ятнадцять за качан потрібно брати. Ну, продавав і по десять, да й добре. На наступний рік буде все по-іншому, якщо ми вже ж до нього доживемо. Ну і що я ще хотів сказати, які в мене враження. Ну, люди беруть непогано. Беруть по двадцять-тридцять качанів, по сорок качанів навіть брали, по тридцять п'ять багато брали, коли вона була по десять крупна там і так далі. Тобто попит на кукурудзу є. Можете не переживати, якщо ви дійсно там в своєму регіоні там у вас не так багато, вона не ринок не перенасичений кукурудзою, то я думаю, у вас ніяких не повинно бути проблем з продажами. Ну і що я ще з чим стикнувся в сезоні, що я не сказав у відео, це те, що сказали, що в мене дуже класна кукурудза. Ось у мене тут саме йде дорога, де я ось знімаю, бачите, де так йде. Ось я так веду камеру, і тут везде йде дорога. І люди їдуть і так ось стоять, да, так ось і дивляться. А кукурудза дійсно висока, тому що є високорослі сорти. І на фоні цього всього в мене тут стоїть ліс. Всі шиї звертають, яка ж у нас класна кукурудза. Ну, дійсно, у людей в цьому році кукурудзка така собі. Отаке, отакенька стоїть, ось покажу я вам. Отакенька стоїть, ось такі, і такі качанчики місцями, да, є там. Ну, може більше трошки. Тобто, ну, кукурудза дійсно класна в цьому році. Люди навіть трошки заздрили. Чи мені це приємно? Не скажу, що це мені приємно, тому що вона привертала дуже багато уваги. А знаючи наш народ, як вони люблять кукурудзу брати там, де неправильно вона лежить, то були навіть певні сумніви, що вона на сто відсотків достоїть до продаж. Тому що у нас фермери садили, якось були біля сел кукурудзу сіяли, кормову, то вони за голову бралися, що там робилося. Там і дороги вже поробили, і там, ну, втрати на гектар там були більше, ніж сімдесят відсотків. Тому кукурудзу треба садити десь, щоб вона була під постійним наглядом, тому що якщо це буде цукрова, гібриди розпробують, потім вже буде біда. Ну і так буде біда, але це просто буде треш повний. Тому якби так. Ну, а ви можете написати в коментарях, там, по якій ціні продаєте ви, об'єм, які сорти саме топові у вас. Ну і поставити вже ж там лайки, підписатися і чекати наступні відео. Всім до зустрічі!